Соковиті яблука в масляному тісті вкриті ніжною сирною масою. Вітаю, мене звуть Ірина, і цього разу я пропоную свій рецепт яблучного сирника. Починаємо з приготування масляного тіста. чотири цілих яйця, сто п'ятдесят грам цукру, дрібку солі, п'ять грам розпушувач випічки та ванільний порошок збити у пухку масу. Яєчну масу вимішати з двохсотка п'ятдесятьма грамами вершкового масла. Додати двісті п'ятдесят грам борошна, тісто вимішати до однорідного стану. Готуємо сирну масу. чотири яйця, сто п'ятдесят грам цукру, чотириста грам вершків, вісімдесят грам кукурудзяного крохмалю та цедру з одного лимона. Все вимішуємо. До яєчної маси додати один кілограм перетертого кисломолочного сиру. Яблучна начинка. п'ять-шість яблук вагою сімсот п'ятдесят — вісімсот грам почистити та порізати на четвертинки. До яблук додати сік половини лимона та п'ять грам кориці.
Готуємо карамель. тридцять грамів вершкового масла, сто грамів вершків, дрібку солі та ваніль. Вершки з маслом закип'ятити. Карамель потрібно готувати у посудині з товстим дном та високими стінками. сто п'ятдесят грамів цукру та п'ятдесят грамів води варити до золотистого відтінку. До цукрової маси додати гарячі вершки з маслом. Карамельну масу варити до стану згущеного молока. Готуємо до випікання. Форму тридцять два на двадцять чотири сантиметри викласти пергаментом. Спочатку викладаємо тісто. В тісто втиснути четвертинки яблук. Яблука вкрити сирною масою. Сир полити карамеллю. Випікати одну годину десять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Випечений сирник залишити в формі до охолодження. З охолодженого зняти пергамент. Я впевнена, що ця ніжна, соковита ароматна випічка з карамеллю вам сподобається.